Всім приємного, доброго дня! Сьогодні, 22 вересня, у нас дуже гарне таке вітання, доставка для сьогоднішньої приємної, чудової життєвої події у житті двох закоханих сердець. Подія День весілля, День одруження, дуже радісне, щасливе свято, перше сімейне свято наших красивих закоханих молодят, яких звати Роман та Марія. І сьогодні вас, дорогі наші молодята, дуже щиро хочуть привітати ваші друзі, які дуже давно вас поважають, дружать із вами, з вашою сім'єю, з родиною, і для яких ви є дуже дорогі та цінні. Тож приймайте сьогодні гарні вітання від сім'ї Марусик, які дійсно хотіли б сьогодні бути тут на вашому святі, розділити його з вами, особисто привітати, але так складаються обставини життєві, що зараз вони за кордоном і не змогли прибути сюди, але передають сьогодні для вас найщиріші свої побажання, вітання і, звичайно, що красиві подарунки, улюблені квіти нашої нареченої, конверт, дуже гарний такий напиток, щоб ви собі мали своїми фотографіями і з датою весілля. Ну і, звичайно, що тут у нас дуже запакована гарна картина, також на якій там є дата сьогоднішня, дуже гарне таке дерево. Я надіюся, що воно буде початком вашої родини від сьогоднішнього дня. Щасливе, міцне і довголітнє. Тож, дорогі молодята, приймайте гарні вітання від цієї сім'ї. Хочу сказати, що тут дуже гарна історія знайомства. Так, в двох словах трішечки була наслухана, що мама нашої нареченої познайомилася із Марією Марусик в роддомі, коли Маша народжувала свого сина, а мама нареченої наречену. І так склалося якось, що Маша Підгодовувала нашу наречену 4 дні. <laughs> Виходить, що в якійсь мірі наша наречена являється заочною донечкою, можна навіть так сказати. І з того часу вони так подружилися, що дружать до сьогоднішнього дня, 21 рік. Це дуже гарно, дуже щиро, дуже дійсно так по-людськи, можна навіть так сказати. І сьогодні сім'я Маруциків хочуть подякувати в першу чергу за те, що мають вас, таких прекрасних друзів, і привітати наших молодих з таким гарним сімейним першим святом. Бажають вам щасливої доброї долі в парі на многії літа, взаєморозуміння, щастя, радості й добра. Нехай ваше кохання буде вічним, нехай ваші всі такі почуття, які є сьогодні, свіжі, такі, які є дуже запальні, будуть пронесені через багато-багато років до золотого і далі весілля. Щоб ви своє життя прожили з захопленням, а саме захоплюючись один одним кожного дня, знаходячи якісь нові відкриття один для одного, якусь підтримку, якусь допомогу, опору. Нехай ваша сім'я дійсно буде зразковою, буде щасливою, коханою і щасливою такою, з якої би хотіли інші посторонні брати приклад. Нехай у вашому житті буде багато щастя, добра, вірності, кохання, щирості, найкращих почуттів, незабутніх вражень, емоцій. І нехай ваша сім'я буде міцною на многії літа, нехай збуваються вам заплановані всі ваші плани. І, звичайно, що підтримкою в тому нехай буде вам Господь Бог і ось такі прекрасні друзі, як ваші. Щиро вас вітаємо, їдемо до вас на свято в ресторан, село Підвисоке. Ще там маємо для вас сюрприз, буде співати для вас Софія Верига, також музичну композицію. Надіємося, що вам такі приємні подарунки і, звичайно, що сюрпризи неодмінно сподобаються. З днем весілля!
Лебедята на воді танець танцювали, мов хотіли розказати про любов свою. Ми сміялись, милувались, а серця палали. Ти сказала, що кохаєш,
ти сказав люблю.
Два лебеді, два лебеді кружляють на воді, курличуть і гойдаються на хвилі молоді. Коханням вони сповнені і від тепла сердець пливуть один до одного любові навпростець.
Ну а зараз зустрічаємо сюрприз для наших молодяток, так?
Всім гарного дня, дорогі наречені. Ми сьогодні прийшли до вас на ваше свято з таким гарним, приємними і подарунками, і сюрпризом для вас від вашої сім'ї, друзів вашої сім'ї, Марусиків, які дуже щиро вас сьогодні вітають. Знаю, що знають нашу наречену ще з роддому. <laughs> 21 рік тому ви дружите вже з сім'ями. І дуже Марічка хоче сьогодні привітати таку чудову пару Романа та Марію з вашим таким спільним першим сімейним святом, святом вашої народження вашої сім'ї. І побажати вам двом, щоб ви, тримаючись отак за руки, пройшли це щасливе своє спільне життя до глибокої старості, розділяючи всі свої радості, всі свої хвилювання, всі свої найкращі моменти в житті навпіл. Щоб ваше життя було казкове, щасливе, красиве і таке закохане, як сьогодні. Щоб ви пронесли цю любов і це кохання до глибокої, глибокої старості. Щоб у вашому житті завжди панувало взаєморозуміння, кохання, радість, добро, щоб дім повнився тільки щастям і, звичайно, що Божим благословенням. А вони дуже вас поважають, цінують дружбу з вами. Дуже жаліють, що не змогли сьогодні бути тут. Надіюся, що в скорім часі ви всі зустрінетеся і вони особисто ще більше вас привітають. Поки що улюблені квіти нашої нареченої. Це для нареченого, поділитися. Ну і тут вони хотіли, щоб ви це розпакували. Якщо хочете, то нехай хтось допоможе, а якщо ні, то вже собі потім разом розпакуйте, як бажаєте. Многі літа у щасті, добрі, тільки взаєморозумінні. І в подарунок ще від Софії Вериги для вас пісня «Сонце 100 карат» для наречених. Танцюйте!
Всіх ласкаво запрошуємо до танцю, дорогі наші гості, стаємо коло з молодятками разом.
Як сумне кіно без тебе, дні мої і ночі, ти хвилюєш моє серце, сни мої дівочі, твої руки, моє літо, світлі зігрівається, і з одних думок про нас ранок починається. Ти наче сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне. Я з тобою відчуваю все світ у долонях. Ти лікуєш тихим словом втомлене безсоння. Не боюся опектися, сонцем зігріваючи. Ми за море летимо, не відпускаючи. Ти наче сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце сто карат, що так мені потрібне. Щиро Вітаю вас, дорогі молодята! І, звісно, гірко!